Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як цвіте мій гібіскус. Осінню він був розділений і тому невисокий за зростом, але на квіточки це не повпливало, вони такі ж величезні. А це той, що був відділений, також зацвів. Гібіскус має світло-рожеве забарвлення із темною серединкою. Хоча квіточка тримається всього один день, завдяки тому, що є багато бутонів, квітує він цілий місяць приблизно. Зростає цей кущик на півтіні. І, мабуть, тому, що сьогодні надзвичайно сонячний день, він стільки відкрив своїх квіточок. Я завжди з нетерпінням чекаю цвітіння цього гібіскуса. А цей кущик має малинове забарвлення і продовжує цвісти деревовидний гібіскус.